Охороняти ящик. Це ж не перший випадок. У залі там так само, там пакети носять
Ви, хлопці, бачите, ви тут фотографіруєте, ви не бачите, що народ мерзне такою погодою.
Ми бачимо, але голова каже, щоб ви чекали, розумієте, він не хоче до вас.
Ви не організували прийомку цього. Ну правильно ви чекали, доки чекати.
Кажемо, хай вийде до людей.
Доки чекати, ви побачили це. І до цього чіпляєтеся. Ви не дайте людям то.
Ми не чіпляємося і ми не з ним. От
Я розумію вас, ну дивіться, народ гибне.
Правильно, я за
Це що спеціально так робиться воно чи що?
Дівчина нічому не винна і нічого не обвиняє.
Я правильно.
І государство, яке, блядь, в законі написало флешку дати, міліціонера дати і так далі.
А що? Як воно перший раз
Нема флешки, нема того.
Слухайте, як перший раз дівчинина в цьому виборах дійствує.
Та я за цю дівчинину, ви що не розумієте?
Я розумію.
Я за цю дівчинину, бо вона ні в чому не винна.
А ви її фотографіруєте, і ви її все робите.
Ми не її фотографіруємо, а то, що государство не
Публічна дитина. Якщо ви цього не знаєте, я вам це не поясню.
Ви дивіться, що
обезпечило
Тобто вам видали коробку без
народ
порядок.
спеціальних пломб,
гибне, народ гибне.
Ні, пломби нам
без...
От я зараз себе додому просто так.
видали тут уже, коли ми отримували бюлетні.
Щоб ви не думали, що ви що
Чекайте, у вас були
Ну ніхто толком,
думаєте, що я, ви кажете, народ гибне.
коробки, так? Але не пояснили, як їх запаковувати чи як?
Та я ж з цим народом, бачите, стою
ніхто не пояснював.
А ви питали їх?
так само гибну.
Ну,
Питалися, у
Ну, то в чому
то це
нас були
проблема?
треба це робити.
навчання, збори в районній державній адміністрації в Гайсині.
Да, раз в 4 роки треба напрягти. А
Ми якісь
Правильно
що ж ви
питання задаємо,
напрягти, то купити.
думали, що приїхали,
вони тут
Слухайте,
здали і до
морозяться, нічого
слухайте,
побачення?
толково не могли пояснити.
цілі сутки хто ви робив за себе?
Понятно, що ті люди, які вже другий рік,
Це ж так.
Хто
третій рік
Взагалі
ви робив?
виборах, вони хоч щось знають.
Тільки роздали,
Мені 19 років.
Якщо ви от пожила людина, на що ви сунете?
Мене вибрали головою, я нічого не знаю.
Чекай, а з тобою ж на дільниці є якісь люди, які розуміють, які можуть
Правильно, що барани всунуть туди?
Є,
Нащо мені?
підказати, ти тільки одна?
але дуже багато нових
Ну правильно,
Та я ж нічого
введень, вони
оце
не кажу.
некомпетентні в цих справах.
Та я ж за правильно тільки
І в законі це
ви
дорогу.
не вказано, як правильно
правильно кажете, хай йде
Ну, але нельзя
запаковувати коробки.
молодь така робити.
оце, правда, носити, так
От ми спакували цю
Оце така молодь
нельзя.
документацію,
Бо якийсь дурачок
буде носити.
от сказали запакувати, наприклад,
зараз вихватить цей пакет,
Це ясно,
протоколи, так?
і все, і завтра скажуть, вибори хтось забракував.
це вона. Вона.
Чи зібнуть набрати опозицію.
Запакувати, наприклад, протоколи.
Чемпіон міра.
Це пояснили?
Да, і побіг, і все.
Це ми зробили. Ну якби мені сказали, що ящик повинен бути запломбований,
Ви можете тихіше, вона інтерв'ю дає, а ви ж тут балакаєте просто.
звісно, я б його запломбувала і підписала.
І ніхто не дожене, правда? А в законі не прописано. Тільки має, як має.